З першого березня в тролейбусах Чернівців подорожчав проїзд з десяти гривень до дванадцяти. А для студентів з п'яти до шести. Ми вирішили поцікавитися в чернівчан та гостей нашого міста, що вони думають про підняття вартості проїзду.
Ну, в цілому відношусь ну, нормально. Типу, якщо це буде покращувати по- транспорт в цілому, чому, чому би ні? Тобто подорожання не, не дуже велике йде в цілому, але якщо воно буде на покращення комунального транспорту, то так.
А скажіть, будь ласка, ви часто їздите тролейбусом?
А, ну, на роботу і з роботи, тобто два рази на день. Тобто.
Е, Чи не будете ви більше при- віддавати перевагу маршруткам, наприклад, через те, що там різниця всього лише дві гривні і це не так суттєво?
А, в цілому, я, в мене немає як такої переваги, чи маршруткою, чи тролейбус. Е, Я віддаю перевагу, тому що швидше просто приїхало до, ну, щоб я сів і до точки призначення приїхав. Тобто різниці для мене немає ніякої.
Ну, чесно кажучи, не можу сказати, що м, негативно, але мені здається, що для людей, які їздять е, таким транспортом, для них це буде накладно. Тому там різниця з маршруткою дві гривні, я думаю, що там вже невелика різниця, то люди будуть швидше обирати маршрутки.
Ну, він подорожчав не суттєво, тим більше, якщо маєш студентський, то не думаю, що воно сильно якось е, повпливає на загалом бюджет якби українців. Ну, якщо дивитись з того боку, що з'явилася нова техніка, то її також треба обслуговувати, так що всі кошти підуть в правильний бік. Ну, автобусами все одно виходить дорожче, так що все одно більшість буде тролейбусами, якщо воно їм зручно.
Негативно, мені це не подобається. Я е, ходжу в школу, у мене нема грошей, і на тролейбуси нема бажання тратити гроші. Я трачу гроші на їду.
Але ж е, так як ви учениця, то у вас має бути пільгова картка.
Е, Так, у мене є, але я її деколи забуваю. Я думаю, що почнуть більше вже на маршрутках, бо цьому вже немає різниці. І яка різниця вже між тролейбусами та маршрутками, якщо і там, і там різниця в дві гривні.
Ну, якось не сильно критично. Ну. Я студент, мені на гривню дорожче тільки.
Чи як ви гадаєте, чи буде якось е, в місті змінюватися ситуація, тому що буде всього різниця в дві гривні, і чи якось посприяє це на те, що люди перестануть менше їздити тролейбусами?
Ну, думаю, що так. В принципі, дві гривні доклав, на автобусі вже їдеш.
Ну, е, якщо м, це зросла би вартість і е, зросла би покращення умов проїзду, е, то я би була тільки за. А так як умови, ну, не змінилися і покращення отак, е, не зовсім позитивно я до цього відношуся.
А скажіть, будь ласка, а можливо, це не вважаєте, що це правильне рішення, оскільки ну є ж по місту вже транспорт, який оновився?
Е, оновились, зокрема, автобус. В автобусах я згідна. Там ціна, в принципі, дос- достойна, тому що справді їдеш більш-менш з комфортом. А за тролейбуса такого сказати не можу.
А як ви ставитеся до подорожчання проїзду в тролейбусах? Пишіть в коментарях.